Привіт, друзі, глядачі YouTube канала. Ви на каналі Час пошуку. Сьогодні я вибрався покопати в гарний, зелений, як би сказати, уже ліс. Бо прийшла весна, стало тепло, пташки співають, чудесна погода, але трошки накрапає дощ, ну нам не помішає шукати. Тому заварюйте чайку, беріть щось добреньке і насолоджуйтесь переглядом відео. А я покажу вам, що я вже знайшов. Була до цього ось одна ямка, вже закопав її, ось уже друга. От. Перша знахідка була 3 рейсфенінга походу, ну вона вже лиса. От. І недалеко випала друга, дивіться. Я вже вспів подивитися, вже закопав. От. Думав, що не буде знахідок, але, як ви бачите, є. Тому я включився і вам ось показую, дивіться. Це у нас 3 фенінга, 1852 рік. Дивіться, в якому гарному стані, бо тут аж пісочок. А як ми знаємо, пісочок добре зберігає монети. От. Так що дві знахідки є. От. Будемо продовжувати. От така гарна. Ну, перша нема що там показувати, ну, а друга, як ви бачите, гарна. Добре. Ось такий зелений ліс. Ямку я вже закопав. Я ще краще прикидаю. І ось тут був у нас дом. І зараз будемо тут продовжувати пошуки. Коротше, друзяки, був гарний такий сигнал. Дивіться, я вже викопав. От, був такий сигнал. 42. Тупо в одну точку било, блін. Коротше, копнув, дивіться, що мені випало. Я просто в шоці. О, важкеньке все. Дивіться, яка велика. Вау! Ой, я навіть не можу сказати, що це таке. Надо дивитися. Ну, дивіться, портрет у нас. Може це... А що це за монета? Я навіть не знаю, друзі. Чекайте. 6. 8, щось. 1812 рік, друзі. 6. Що це? Ну, я не знаю, що це. Ну, гарна монета, дивіться. Просто я не очікував, дивіться, ось ямка. Ось біля цього так горба і хожу цього.
От. І дивіться, просто шик. Ну це просто, ну блін, я не знаю. Ой, ховається, хоче назад, ну я тобі не дам втекти. Так, така у нас знахідка. 6, щось там Ейнен, Херц. Дивіться, яке здорове, ще й портретне. Ну супер! Ось такий у нас портрет. Я просто в шокі. І це ось у лісі. Ось, вон дорога рядом. І ось така у нас монета. Я в шокі, я в шокі. Продовжуємо, може ще щось буде цікаве. Є наступна знахідка. Дивіться, з такої ями був такий сигнальчик. Десь я вже бачу. Ось, дивіться. Будемо дивитися. Оу, йоханий бабай, дивіться. Дивіться. <laughs> Ого. І це у нас 2 Silbergroschen, 1852 рік, ви представляєте? Це трошки відійшов я від хатки. Думаю, пройдуся я тут, а може ж таки до хати ходили. І просто дивіться, просто дивіться, я в шокі, в мене вже давно такого не було. Вдався коп у нас. Просто шикарно, просто дивіться, а який сохранчик, пісочок робить своє діло. Це вам не в полях, звісно. В полях вони всі з'їжджені, а тут просто шикарний. І ось портрет теж того дядька. Ні, тут вже другий портрет. Клас. А сигнал був такий. Зараз вам покажу. На легенді в мене був 45, 40, ну 45 стабільно. Гарний сигнал. Ну, там на глибині був такий, знаєте, не дуже, а зверху просто звучить як пісня. Шикарно, просто шикарно. Кайф. Ну я просто сьогодні. Я не можу сказати, хочу сказати, але <laughs> слів бракує. Просто чудесно, блін. Коп сьогодні вдався, ну блін. Це справді клас. Друзі, є наступний сигнал. Такий слабенький, 20-21. От, я вже викопав. Дивіться.
Що це за монета? Таке як німецька. Якась німецька монета. Дивіться, така. Я не бачу. Та ну чекайте, подивимося. Чи це 20 грош таке? Не знаю, 20, може, грош. Ай, не бачу, що це. А, це 20. Ну, польська якась. Якась польська. О. Ось така наступна у нас знахідка. Ну, стара якась. Не бачу, який рік. Вже 20 грош. Таке польська якась. Добре. Продовжуємо наш пошук. Так от. Продовжуємо. Добре. Є сигнальчик наступний у нас. Так, дивимося. Щось тут. Сигнал. О. Угу. Це у нас 10. 10 грош. Таке як чи ні? Таке як да. Така у нас наступна знахідка. Да, 10 грош. Така у нас монетка. Добре. Блін, народ. <laughs> Походу ще одне. Скопнув, не глибоко було. Але це раз маленький якийсь. Видно, що якийсь портрет. А тут щось є. Один Silver Groschen. Тоже 1000 якийсь там 800, походу, рок. Просто жесть.
Ну так, на легенді вони. Супер. Один якийсь там Silver Groschen теж супер монетка. Буде в гарному стані, почиститься. Буде супер. Офігенно, просто супер. Да, сьогодні коп у нас вдався. Просто коп вдався. Клас. Отак я копаю ось в лісі. Гарно, тепло. Добре. Закопуємо ямку. Продовжуємо. <laughs> Наступний, друзі, сигнал. Якась дуже стара монета. Не знаю, потрібно чистити. Видно, що стара. Залипша, не видно нічого. Ну, помиється, думаю, може буде гарно. Якась така тоненька. Така наступна знахідка. Викопав я сигнал. От така ось монетка у нас. Ой. Випала. Два, мабуть, фенінга. Таке як два фенінга. От. Потрібно мити. А може і не два. Та ні, таке як два фенінга. Спробуємо витерти її. Да, ось корона німецька. Два фенінга. Зализана трошки. Ну, єсть знахідка. А, так, вже вечеріє. Що ж, друзі, добіг мій сьогоднішній коп до кінця. І ось такий получився за сьогодні результат. От. У нас два фенінга убитих. Сьогоднішні герої, так би сказати. Шесть там тайлерів вроді би. Такі з портретом от гарні.
Два Silver Groschen теж в гарному стані з портретом. Ну і третє, ну, треба чистити. Якась маленька, маленька монетка. Ну і далі в нас два фенінга. Потім це 10 грош. Це таке як 20 грош у нас. Ну і стара якась монета. Теж потрібно чистити, дивитися, що це таке. От. Ну і два фенінга. От такий сьогодні получився у нас результат. Гарно. Гарно сьогодні покопали. Тому ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ой, добре. Всім пока.